Всім привіт! Так, до кінця сезону у нас ще два тижні. Ніяких вже івентів не буде. Тож просто подивимось, що в нас за товари такі нові. Так, ну це на експертизу. Ого, так, ну ця штурмовка, може комусь зайде. Вона, в принципі, і тут стати як треба. Можна навіть цей талант використовувати. В принципі, спробуйте, в кого нема нічого гарного.
Thanks for your business.
Do you want something?
Так, топова характеристика. Ну і, в принципі, на снайпера можна використовувати. Маска бойовика непогана, можна на броню основну характеристику змінити. Так, а оце гарний бронік імпреса. Талант, те, те, що треба. Так, навики ремонту заміняємо на урон від навиків і вперед. Для білда на дрон турель. Так, знов топові характеристики.
Thanks for doing business.
Подивимося, що тут у другому клані відбувається.
Come on over and take a look.
Так, ну перчатки слабенькі, але в кого нема, треба купляти на Д Д білди. Знов таки каліна на дрон турель білд.
You happy? I'm happy.
Так. Ну, топова характеристика.
Happy to do business with you.
Так, на білд домашній під реген броні можна таку штучку придбати. Хоч і броні маловато. Замість е, сопротивлення взрывам можна взяти шанс крита.
Hey, agent.
Так, А К М слабенький, але стати як потрібно під любий талант. О. Топовий урон броні, ще такий кулемет зайде на білд окислителя. Синхронні сюди. Талант ставимо. Ще топова характеристика. Ну, сьогодні, на цьому тижні непогані є товари. І це на білд дрон турель може зайде.
Thanks.
Так, зворотній відлік. Ну, топова характеристика. Ця маска і так багато де падає. Матадор. Ну, характеристики не дуже. Ось це можна придбати тут. А ці дві речі завтра ввечері будуть у Мендози.
Anything you're looking for?
Так, ну це доволі корисна річ, але тут навики ремонту. Все одно, якщо нема, то можна придбати для регена броні.
A pleasure to do business.
Good to see you, Agent.
Так, ну сьогодні прям Т Д I карту. Цей дуже корисний пістоль. Дає плюс один skill tier, один навик. Любий талант сюди ставимо, так що теж треба придбати. Кому треба, давайте збиратися в Т З, бігати паті та фармити ресурси. Так, Ялгір. Не знаю, чи потрібен такий взагалі, якийсь, здається. Не про що.
I appreciate the business.
Hostiles guarding location nearby.
Так, де птичка? Лети.
Whatever you're looking for, I've got it.
Так, ну а тут же нічого цікавого. На топові характеристики витрачати ТЗ валюту якось не туди. Так, і тут Ялгір. З уроном крита. Оце, можливо, і потрібно комусь. Ну, доволі, доволі цікаві були товари.
Thanks for the trade.
Що ж, зустрінемось завтра в Мендози. Всім пока.